Шукаєте для себе мікроавтобуса, рік там сімнадцятий, вісімнадцятий, передній привід, щоб автомобіль був в хорошому стані, з невеликим пробігом в районі двохсот тисяч, щоб був обов'язково кондиціонер, механічна коробка передач, мультикермо, навігація, камера заднього виду, наприклад, парктроніки задні, багажне відділення, щоб було в чудовому стані, стакани не чепані, щоб були. Щоб автомобіль був похожий на автомобіль. Щоб можна було виїхати на роботу, посадити працівників і виконати, як кажуть, завдання, яке поставлено. А можливо придбати автомобіль за готівковий чи безготівковий розрахунок. Де таке зробити і скільки він коштує, за посиланнями внизу.